Усі навчальні заклади Приютівської громади продовжують працювати у звичайному режимі. Учні відвідують заняття очно, адже всі школи мають найпростіші укриття, які відповідають вимогам безпеки.
Є навчальні заклади, які мають власні укриття, є навчальні заклади, які користуються укриттям інших закладів, наприклад, культури. А є навчальні заклади, які користуються укриттями, які розташовані в пристосованих приміщеннях, навіть в багатоквартирних будинках. А ми постійно працюємо над покращенням якості цих укриттів і над розширенням їх можливостей. двадцять четвертий рік не став виключенням. Ми відремонтували приміщення, яке потім стало найпростішим укриттям в Протопопівському ліцеї. Сьогодні ми його дообладнуємо, щоб воно могло вмістити більшу кількість здобувачів освіти, допрацьовуємо його, щоб воно насправді відповідало всім вимогам найпростішого укриття. Там було тепло, там було комфортно.
Сьогодні громада не розглядає будівництво нових приміщень. Пріоритет на належне облаштування вже існуючих.
Для найпростішого укриття немає таких жорстких вимог, як, наприклад, там наявність системи вентиляції чи наявність системи обігріву. Це комфорт-фактор. І, відповідно, ми вже за рахунок власних коштів вирішуємо, чи хочемо ми покращити умови перебування учнів в даному укритті. Відповідно, ми там монтуємо систему вентиляції. Відповідно, ми сьогодні розглядаємо, як покращити умови перебування і підвищити температуру цих, в цьому укритті для більш комфортного перебування. Але спочатку це береться пристосоване приміщення, а потім далі ми вже із нього робимо більш комфортне приміщення для більш тривалого перебування дітей в цьому укритті.
Так, у планах на поточний рік покращення укриття у Войнівському ліцеї, яке також використовуватимуть за призначенням як тир.